Прикинь, як цим селянам пощастило, вони ще не знають, хто до них прийшов. Я буду їхнім, ну, реально справжнім мером. Погнали. Малишечки, му-му-му. Let's go за мною. Прикинь, селяни просто в конкретному шоці будуть. Вони недавно <laughs> боялися зомбаків, а тут у них зараз така фортеця буде могутня. Тихо, ні. Блін, цього я не хотів. <laughs> Ха-ха, ці корови, це ще жесть. Ти подивись, скільки їх. Просто let's go, їх всіх годувати. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо виживати в Майнкрафті. Після невеличкої перерви я готовий розказати вам дещо цікаве. Першим ділом я додав такий нескладний і водночас доволі цікавий датапак, і пов'язаний він з коровами, і дуже сильно і напряму. Тому що якщо я буду сидіти вбивати корів, мені вони будуть давати певні прикольні речі. І я би міг просто взяти за 5 хвилин повбивати купу корів і стати, ну, конкретно зарядженим багатим чуваком. Но наша задача сьогодні іменно не така. Наша задача головна — це побудувати велику ферму цих корів для того, щоб стати неймовірно багатим і просто зайняти топ-1. Зараз я поясню, що може взагалі дати мені корова. Тільки для цього мені треба щас кругляк. Па-па-па-па-па. Ось, в принципі. Отако нам надо. Потім ми робимо собі кайло, бемц, і швидесенько. Тільки не падаємо і не вмираємо, слава Богу. Сюди, сюди, треба бути максимально обережним. Зараз я бистренько просто роблю собі кам'яні інструменти і починаю будівництво великої, потужної, нереально міцної ферми. Ну і, можливо, якусь фортецю, щось типу такого, щось придумаємо, коротше, щось тут нашаманим в цьому селі, щоб все було максимально чітко. А у вас я би хотів максимально на серйозічах попросити підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що там прямо зараз проходить конкурс на крутецький комп, який ти можеш виграти. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG Core Liquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. А я пішов уб'ю одну корівку, просто щоб ви зрозуміли, яких масштабів випадають речі. І hello? Опа. В общем, ти поняв, да? Випадають конкретно, я би сказав, нереально потужні. Я <laughs> насправді, ну, не надіявся, що мені діамантів стільки випаде, бо, ну, знав би я, що випаде так, міг би кругляк не копати. Ми, значить, тоді робимо собі ще й сокиру і кайло. <laughs> Можна сказати, апгрейдились, так заапгрейдились. Шкода, що їжа не випала, но нічого страшного, тому що їжу я можу тут ось дознайти. У мене, в принципі, є каміння, і я можу з легкістю зробити мотику, тому що мотика мені насправді сьогодні знадобиться. Тому що сіно треба десь добувати, тому що корів треба розмножувати. Так, то на секундочку, і викачувати з них не тільки молоко, а ще й конкретно потужний товар, який ми зможемо реалізувати потім на вбивстві дракона або, можливо, на вбивстві вардена якогось. Так що все має бути максимально, максимально жорстко. Трішечки сіна є, я, в принципі, був би не проти зробити зараз собі купу хліба. Але трішки сіна треба залишити, чесно кажучи, для наших корівочок. <laughs> Бо тому що якщо я зараз все на хліб протринькаю, буде неприкольно. Так, що в нас тут? Опа, ще купа хліба, штани, до речі, і все, да? Окей. Так, оце кайло я можу тупо викидувати. Бемц, пішло геть. Що в нас тут ще по скриню? Давай попробуємо щось ще познаходити. В принципі, я був би не проти залутати щось, але нічого цікавого, як ти казав, тут нема. Зато можна забрати ось ще сіна купу. А тут що в нас? Опа, ще купа хліба. Та я міг вообще хліб не крафтити, ти бачив, скільки я тут є. Так, і що мені потрібно ще? Максимально жорстко, так, там пустеля, походу. Максимально жорстко мені треба купа дерева. Для цього я, в принципі, і зробив собі діамантову сокиру, тому що дерево зайвим не буває. Я без цього села зробив конкретно нереальне торгівельне містечко. Тому що, як ти розумієш, ну, як найбагатше село в цьому світі, воно повинно виглядати, ну, плюс-мінус якось солідно, прикольно і зі вкусом. А я будувати не вмію. <laughs> Тому в цьому є певна така загвоздочка. Головне, що в мене є ще один діамант. Я можу зробити собі діамантову лопату, завдяки якій зможу накопати трішки землі, порівняти тут ландшафт якийсь, а не полишати отакі всякі ями галімі. І першим ділом, що я би хотів зробити, це скрафтити дуже багато забору і лопату. Тому що завдяки цьому забору я зможу зробити великий загін для цих корів, а потім уже якось і розберемося. Ну і можна спробувати оцю гору зараз трішечки розчистити для того, щоб.
Порівняти там. Блін. Да, оце ти, Саня, звісно, вирішив добавити собі трохи справи. Ну, що ж поробиш. Коротше, моєї діамантової лопати таке відчуття, наче як і не стало. Але зато у мене багато землі. Трішечки я все ж таки підрівняв. Можна сказати, що уже, ну, не так і погано. Тут ось сходинки якісь можна поставити. Головне, отут ще прибрати камінням. Трішечки ще, можливо, там зрівняти. І в цілому я би сказав навіть, що було би доволі таки непогано. Ти знаєш, наступає перша ніч, а я уже тут насправді дуже багато всякого то й наробив. Мені вже, якщо чесно, це дуже-дуже подобається. Лопата майже вообще откисла, але зато землі у мене прям тонна. І мені це супер-мега подобається. Завтра, я думаю, можна все це підрівняти, так само, як і отут. Підйом зробити доволі непоганий і оці всі ями позакривати, тому я пропоную тупо брати і лягати спадки. Фух, тому що зранку знову буде купа роботи. Так, hello, hello, моє село. Я не проти тебе прокачати. Ну, я як не проти? Я вже <laughs> займаюся тим, щоб тебе прокачувати, але треба тепер рішитися з рівнем, по який ми будемо це все качати. Скоріш за все, це буде щось типу такого. Головне не забудувати всіх селян, понімаєш, тому що, ну, що хоч може бути. Там можуть і зомбі спавнитись насправді так-то, але мене то вже не цікавить. Нехай вони там внизу спавняться, то їхня проблема, моя проблема зробити з цього села конкретне торгівельне місто, завдяки якому все буде максимально чотенько. Ну і ти знаєш, ось такі проміжуточні результати вже стало набагато-набагато прикольніше. Набагато, я би сказав, навіть рівніше, поняв? І я думаю, що все буде хорошо. Тут як ця вся земля заросте травичкою, буде взагалі пушка. Потім ми тут і проходи поробимо, і все поробимо. Ой-ой, так, ні, цього я не хотів робити поки. І земля, таке відчуття, що вона наче і не закінчується, поняв? У мене і в інвентарі ще просто тонна. І мені, якщо чесно, це максимально подобається. А я ще навіть корів просто не привів. Надо буде зараз уже розібратися з тим, де я все ж таки буду строїти хлів. Ти диви, вообще пушка. Та ти що? І отут, я думаю, можна плюс-мінус спробувати будувати щось. Зараз трішечки ще підрівняємо, трішечки добудемо ще дерева, тому що без дерева тупо нікуди. Я думаю, що мені ось цього забору, який я зробив, трішечки буде маловато. Скільки мене 48? Ну да, 48 я би не сказав, що це прям багато. Це прям буде такий кубик маленький, мені би хоча б стака 2 заборів, і було б набагато-набагато прикольніше. Так, і в принципі ми ось цей дуб можемо використати на дошки і зробити собі ще трішечки заборів. Так, ну стак 16, в принципі, я думаю, для початку цього буде, можливо, навіть і достатньо. Тому що ми робимо? Починаємо велике будівництво. Так, ну ось таких розмірів, я думаю, буде вообще з кайфом. Ой-ой-ой, а тут у мене то криво. Я от тепер щось задумався, так, можливо, тут зробити кайфову тему. <laughs> Все це зрівняти просто. Ні, було б максимально жирно, тому я, в принципі, навіть і не проти. Землі то в мене навалом. Ну, правда, це займе трішки часу, можливо, навіть до вечора, хоча, чорт його пойми. Але я тут би зрівняв би все. Блін, хлопцям із села вообще пощастило, я не знаю, я тут стільки роботи їм вже зробив безкоштовно. Ну як безкоштовно? У них тут просто плодородні землі, розумієш? У них тут і сіно було, і корови десь там були, так що, в принципі, я думаю, все буде хорошо. Хоча, я думаю, що правильніше було би спочатку привезти сюди купу корів. Ну, хоча б там кілька, <laughs> а потім уже починати щось будувати. Бо якщо я зараз починаю будувати і не знайду корів, Ну, я он там бачу просто, але якщо вони зникнуть, а я тут уже купу всього набудував, то я буду з другого кінця мапи шукати цих корів носити. Це буде не дуже прикольно. Але я сподіваюся, що все буде непогано. Опа, ти подиви, як воно тепер виглядає. Село просто преобразилось максимально. Що ми робимо далі? Трішечки підводимо сюди ще заборчик. І я думаю, такої величини на перший час мені точно вистачить. Ну, хоча як, мені не вистачить просто дерева зараз. <laughs> Не то, що дерева, заборів ось цих. А ні, диви, вистачило. З кайфом вообще. Але би хоча б на раз отако подвинув, то вже би не вистачило. Хоча ні, чекай, вистачило. Я міг би ще тако на три блока поправити тут, на три тут, і мені би вистачило всього. Але то вже дуже інша історія. Мені треба зробити, значить, зараз ще фіртку. А для фіртки мені треба дерево. А дерево треба посадити. Тому що тут ось трохи не ті дерева. Такі мені не підходять. А ці вони, бач, великі порозросталися, і їх дуже незручно рубати. Я не хочу їх рубати. Голема ми трогати не будемо, його лишимо, тому що корови нам принесуть набагато більше ресурсів. Нема сенсу валити голема зараз. Отут теж цю яму я би якось трошечки підлатав. Ну і тут теж трошки, бачиш, <laughs> є сліди будівництва, поняв, не замасковані, і треба їх трішечки зараз підфуричити. Отако, бенц, сюди. І непогано. Ну, з цієї сторони показувати нічого не сильно хочеться, бо ну, не дороблено трохи. Але то з іншої сторони. А з цієї ж то не видно, і це найголовніше. Так, що я хотів зробити? Хотів поставити верстак, хотів зробити собі, значить, я фіртку. Навіть даже дві. Бенц. Фух. Ти подиви, ти подиви, що несеться. Загін є невеличкий насправді, але він є. І я вже можу пробувати навіть нести сюди корів. Перших, розмножувати їх і з кайфом з ними тусити. Проте треба тут їм зробити підйомчик. Бо без підйому вони не вилізуть, а обводити їх якоюсь іншою дорогою я не сильно хочу, якщо чесно. Тому зараз підйомчик буде вже тут зроблений. Так, коза, йди звідси. Так, і де там наші корови? Надо до ночі їх бистро загнати в загін, щоб вони жили собі з кайфом. Дивись, скільки тут печер різних, я в шоці. Так, вона тут одна, правильно? Блін. А ні, вас тут дві, все, супер. Погнали. Малишечки, му-му-му. Let's go за мною. Ну, я на вас добре так схожий, але я все-таки не ваш родич, братва. Надо це розуміти. Ну, те, що ви мене любите, я розумію, ну, ти ж розумієш. Ну, ти ось задня, ти вообще все понімаєш. Ти ж розумієш, да, що я з тобою не можу бути. Ти можеш бути з ним, но не зі мною. Я трохи інший. Зі мною складно, в мене складний характер, там душа не відкривається. В общем, ти поймеш, да, ти поймеш. Я не хочу просто розбивати тобі серце, а він не розіб'є. От. А ще я вас нагодую, все буде добре. Ну йди сюди, ну чого ти? Ну, невже я розбив тобі серце? На, я тебе погодую, ти будеш з ним, а я пішов від вас, бо треба лягати вже спати. Романтичний вечір. Nice. Так, що в нас на порядку денному? В принципі, корови трішечки розмножуються, і слава Богу, треба буде донести ще сюди трішечки цих самих корів, а тут треба трішечки зробити його цивільнішим. З цієї землі. Прикинь, я одну гору просто зрізав, просто гору землі зрізав, і в мене тепер луту купа просто. Ну як луту, просто землі. А в мене вже і не сильно купа, я вже тут і потратив нормально. А там, кстати, зомбі заспавнились, надо щось з цим придумати.
Да, бач, вони тут спавняться, треба освітлити цю сторону, тому що вони будуть постійно тут гудіти, а мені це, якщо чесно, не сильно подобається. А вугілля в мене трішки є, nice. Це мені подобається. Значить, ми ставимо тут смолоскипа, тут поставимо смолоскипа, та й по ідеї вони спавнитись тут не будуть. Отако, супер. І ще треба розібратись за тою діркою ось, яку я тут забудував, бачиш, диви, воно вже й заросло майже. А тут, скоріш за все, теж будуть спавнитись, а. Да, вони тут є. Тут ще й скелети. Я оце тільки переймаюсь з приводу того, щоб тут не спавнились. Ти мене ще й розіб'єш тут! Так, тихо, обережно, хаваємо. Просто страшно, щоб ці кріпери не спавнились тут, поняв? Так, ну в принципі, тако буде непогано. Я думаю, трішечки освітлив, ще ось тут ось можна поставити один, та й нормально. Та й навіть непогано, я би сказав. Так, що в нас ще по нерівностям? Є якісь нерівності в цьому селі? Ну, в принципі, да, нерівності в цьому селі дійсно вистачає. Але розібратись з цим більш чим можливо. Тут, в принципі, не так багато роботи, і можна все зробити максимально цивільно, культурно. І після того, як я тут все конкретно хорошо порівняю, можна буде займатися уже коровами більш серйозніше. Бо поки що, звісно, я займаюсь ними, ну, не так, як хотілося би. І земля закінчується, і лопати нема нової. Оце халепа. Надо буде зараз пробувати вирощувати велику кількість корів для того, щоб можна було завалити хоча б одненьку і спробувати вибити або хорошу лопату, або знову ж таки діаманти. Все, забудовано. Тут зробити зараз таку штучечку, бемц, непогано. Стежинка є. Тут стежинка теж уже щас буде. О, супер. Ну тут, правда, все криво, блін. І оцю штуку я би подвинув. Ну, що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш, як генерація повністю крива? Ух ти, ю. Там же і селянин є. Його би звідти випустити якось. Значить, що я пропоную? Я пропоную поставити тут смолоскипа. І треба, щоб він звідси якось вийшов. Я не знаю, що зробити, щоб вийшов звідси селянин. Хоча, в принципі, як хоче, то нехай сидить. Ти іди геть. Ти, в принципі, теж можеш іти геть. Що там з селянином? Може, вилізе, да? Давай, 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 вилазь, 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 вилазь. Хорош, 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 молодець. Ти молодчинка. Ти що натворив? Блін, скільки я косяків уже виправив в цьому селі, я навіть порахувати не зможу. Так, ну я тобі це не викопував. Давай ти якось звідси вилізеш. Я був би дуже радий, аби ти звідси виліз. Все, красава, ти красава, ти найкращий, братуха. Правда, земля закінчилась. Значить. Так, шкіра, я корів не вбивав. Чесно. <laughs> Я вбив цього, як я забувся. Коняку, во. Так, десь я бачив, ще повинна бути тут корова. 100% я бачив. Мені треба тільки, правда, її якось привезти. Чи вона одна, чи не одна. О, ось є корови, диви, їх тут три. Let's go, let's go. Так, корови, всім привіт, всім привіт. Давайте всі шуруйте до мене. Повідків у мене насправді нема, це велика біда, тому що я не знаходив слаймів. Але те, що вас тут 4 штуки. Кенти, ну ви ж розумієте, да? Диви, двоє вже отпилялось просто відразу. Не хочуть вони йти за мною, ну, я думаю, що все буде добре. Давай, я вас доведу. Я вас доведу в будь-якому випадку. Так, дивись, скільки ваших тут є кентів. Але, на жаль, одна з вас покине цей світ, тому що, ну як сказати, Сані надо ресурси, а ви можете мені їх дати. Так, є ось одненьке щось тут таке. Одненька коровушка, вибач.
І мені випали діамантові штани, ще й нормально зачаровані. Слава Богу, так, погодувати вас я знову не можу. Шкода, не дали просто діамантів. Ну, а штани в цілому теж непогано. Так, ось цю траву можна трішечки покосити тут. Мені вона не надо. І наступне моє завдання, в принципі, то, поки корови там щось думають, розмножуватись їм чи ні, я би почав виводити стіни навколо цього села. Бо все-таки, ну, треба підтримувати статус торгівельного селища. І для того, щоб його підтримувати, треба багато каміння. А це для мене буде великою проблемою, бо кайло 1500 каміння я зможу нафармити. З однієї сторони це немало, але з іншої навіть не знаю. Так, оцю штуку можна прибрати. Дякую. Поставити сюди верстак, скрафтити скриню, поставити скриню і почистити оце все, що у мене назбиралось за такий період гри. І ще в якомусь із доміків я би забрав теж скриню. Бо тут є доміки, які я насправді і не лутав, але в яких щось є. А можливо, їх уже й не лишилось. Но скрині в них точно повинні бути в деяких. Ось все тобі і скриня. Let's go. Прикинь, як цим селянам пощастило, вони ще не знають, хто до них прийшов. Я буду їхнім, ну, реально справжнім мером. І все в мене буде максимально чітко. Кругляку в мене є поки що 39, но <laughs> як ти розумієш, цього максимально недостатньо. Я би хотів би попробувати із корови вибити діамантове кайло зачароване, але це, мабуть, буде нелегко. В ту сторону я ще не бігав особо далеко. Можливо, там є корова. Іди сюди, іди сюди, манюня. <gasps> Там ось ще одна. Тихо, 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 давай. Давай, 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 давай. Є робота! Ти теж підходи сюди. Вас двоє, це вже непогано, ви можете дати потомство, тому я буду дуже не проти зараз вас привести до нас на базу. Точніше, до вас на базу. Бо я до тої бази ну ніяк не відношусь. Я просто вам буду їсти давати, годувати вас, і в цілому ви будете раді. Так, ти не надо. Ти нам не надо. А ви йдіть сюди. Гарнюні, ви чого не йдете, манюні? Йдіть сюди, давай, чу-чу-чу-чу. Погнали. Так, там уже вечір, големи. У нас уже два голема в селищі. Нехило. Так, вас двох можна погодувати. Остальних годувати поки що не можна. Ладно, непогано. Маленьке виросло, і слава Богу, можна лягати спати. Поки що я живу в коморці, там 3 на 3, поняв. Але колись у мене буде конкретний пентхаус, і я буду дуже-дуже жорстким перцем. А поки що мені треба печера. Іскусственна печера. Де я можу її зробити? В принципі, тут. Чому б ні? Мені, по суті, глибоко копатись не потрібно. Головне, щоб вона була просто велика. Та й все. Хух, ну це займе мене, блін, багато часу насправді. Коротше, знаєте що? Провівши нормально тако часу в цій печері, я зрозумів, що в мене кайло майже зламалось. Ну, кругляку насправді трішечки я то добув, правди раді. І ще уже разік розмножував своїх корів, і в мене їх уже, якщо чесно, не так і мало. Ти подиви, трішечки то назбиралось. І я був би не проти ще раз всіх тако вас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кстати, вже скоро треба буде задумуватись над поставками пшениці, тому що пшениці треба нормально. Так, і тебе погодувати, і можна смолоскипи навіть ось сюди поставити тако кожних 3, 4, 5.
Тако, в принципі. Так, в принципі, я би даже сказав, що все доволі таки непогано. Кругляк є, але треба його в рази більше. Просто в рази більше. Я розумію, що цього буде дуже мало, але кайла у мене крутого нема. Скоріш за все, треба буде потихесенько корів то вирізати. Хоч і взагалі не хочеться. Але що ж поробиш? Що ж поробиш? Треба, значить, зараз будувати забора. Я б не сказав, що він буде максимально потужним, але він повинен нагадувати нам, що це не просто село, що це справжня фортеця, до якої ще треба буде нормально так прийти. В общем-то, тоді я думаю, що ми можемо зробити якось ось так. Отако, бемц. І отако. Намалювати поки що, розчертити це все. Поки що, я думаю, накреслити просто фундамент наших стін, <laughs> бо це буде ой як нелегко. Хоча що, в принципі, креслити фундамент не складно. А от фармити на цю стіну, оце буде просто рознос. І чим більша вона буде, тим складніше мені буде на ню фармити. Так, свиню закрив, ну, <laughs> що ж поробиш, непогано. Так, що там у нас? В принципі, можна пробувати такою заокруглювати чуть-чуть, щоб не сильно витрачати багато каміння. Воно від цього сильно меншим не стане, але трішечки менше буде хавати їжі. І мого ресурсу, якого і так небагато насправді. Диви, потихесенько, потихесенько, помалесенько, я би тобі сказав, навіть непогано виходить. Так, ну і в принципі, отут до кінця теж до води треба до все дотягнути, щоб було максимально, максимально хорошо. Ось тако. Nice. З цієї сторони ми зробили, а з тієї осталось не так і багато, я думаю, хоча, в принципі, може і багатенько. А що по камінню? Каміння трошки є, ну не так багато. <laughs> Каміння вже половини немає, я би сказав. Я тільки один слой зробив. Даже один не зробив. Коротше, мені ще купу, купу, купу роботи. Прикинь, селяни просто в конкретному шоці будуть. <laughs> Вони недавно <laughs> боялися зомбаків, а тут у них зараз така фортеця буде могутня. Ми її всю повністю освітлимо і буде все доволі таки, я би сказав, солідно. Так що можна зараз пробувати навіть піднімати її на кілька ярусів. Ну або хоча б поки що на один, бо далі мені треба буде зараз бігти за камінням. Я буду будувати днем і ночі для того, щоб селяни могли відчувати себе в повній безпеці. Опа, я вже чую зомбічів. Давай, свинка, залітай. А зомбічів сильно пускати не хочеться, ну він тупо на забор виліз. Давай йди в баню, поняв? Старина, не сильно ти тут мені треба. Поки що китайською стіною це назвати складно, але <laughs> китайським забором цілком можливо. Ух ти йо! Тихо, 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 тихо. Оце цього я боявся найбільше. До побачення. Тихо, ні. Блін, цього я не хотів. Оцього я прям не хотів взагалі. Бо пісок залатати мені, якщо чесно, нема чим. <laughs> Кріпер гамнюк, йо, який гамнюк. Надо більше вугілля добути. Чи в мене було десь вугілля? Я, мабуть, скинув в цей. Я, мабуть, скинув в скриню. Зараз можна було б його використати для того, щоб прям нормально так освітлити всю територію. Бо зараз ніч, мобів буде багато, големи, звісно, є, але кріперів вони не трогають. А кріпери можуть трогати мене. І мені то не подобається. А каміння навіть лишилося трішки, ти подиви. Можна з цієї сторони зараз спробувати отако та й позакривати якось. Його ж не обов'язково прям капець як піднімати високо. Його головне піднімати так, щоб зомбі не могли залазити сюди.
Опа, скелети. От, якщо чесно, з ними я не хочу битись. Все, я побіг спати. Щас вночі легенько покормимо наших корів, якщо їх можна погодувати. І ляжемо спати, бо зомбіків уже тут багатенько. Тут, кстати, ось моя печера. Корови, корови! А ну, легенди. Годувати вас можна. Слава Богу, слава Богу. Ти диви, скільки їх щас буде. Та ти що, пшениця закінчується помаленьку. Ну, нібито погодував всіх. Можна навіть одну завалити. Знову штани на захист 3. А, ні, у мене було захист 4. Давай ще одну завалимо цю ось. Верстак щит. Окей, а те? <gasps> Лопата! Ефективність 2, вдача 1. Nice! Все, давайте до побачення. Кстати, арбалет випав на незламність і лук на силу 2 полум'я. Но у мене нема стріл. І можна лягати спатунькати. Так, а що в нас тут? Вугілля є на базі. Добув трішечки тропічного дерева, з нього можна зробити палиці і зробити купу смолоскипів. Я би сказав, що це непогано. І за допомогою цих смолоскипів можна трішечки освітлити всю цю територію, щоб тут спавнилось якомога менше мобів поганих. <laughs> На стінах ми теж поставимо смолоскипи. Тут у мене якісь дірки, хтось підкопи робив, це нам не надо. Тут теж ставимо скрізь смолоскипи. Та й в цілому, знаєш що? Я би сказав, що навіть непогано. Правда, з кайлом біда у мене трохи. Ну, зомбічів ще тут багатенько. Треба якось придумувати з цим освітленням, тому що я не хочу, щоб в мене тут спавнилось багато-багато зомбі. Але й смолоскипів у мене трохи є, щоб трішечки зберегтись від зомбаків, хоча б зі сторони стін. Отако. Потім тут ми щас теж піднімаємо на весь кругляк, що в мене є. А є у мене його небагато, стак лишився, коротше, даже менше. Це жесть. Ну зато воно буде в три блока і буде трішечки вже крутіше. Цікаво, я ж переночував, виходить, чи зможу я їх ще раз погодувати? Мені дуже цікаво. Чи рахується це так? Давай спробуємо. Ні, годувати їх не можу. Окей, тоді я можу, виходить, просто трошки повбивати. Діаманти випали, nice! Селянин, ну ти вообще, ти фермером будеш. Діаманти — це дуже круто, тому що я можу зробити собі ще одне діамантове кайло. Супер, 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 супер. Ковадло мені не надо. І я можу шурувати в мою печеру для того, щоб добути знову дуже багато кругляка. Ти знаєш що, печерка моя стала в рази солідніша, і я був би не проти даже. Ух ю. І я був би не проти даже зараз підняти стіни в висоту, тому що, по суті, то кругляку у мене знову є багато. Ха-ха. Nice! Так, можемо ми почати з цієї сторони і чисто на два блока скрізь просто підіймати. Просто скрізь на два блока. Я думаю, мені для цього просто каміння вистачить з легкістю. Ну і стіни будуть виглядати максимально солідно. Їх би ще об'ємними можна було зробити, проте на це треба, ну, вже дуже багато часу. Ти знаєш, я, походу, мені каміння не хватить. <laughs> Я щось думаю, що, походу, каміння може мені не вистачити. Хоча, я навіть не знаю. Може й вистачить. Дасть Бог, вистачить. А ні, то, ну, так і буде, так і буде. Я думаю, селяни собі там наторгують трохи каміння, навимінюють за пшеницю, там, я не знаю, за корів моїх суперпотужних. Та й ти диви. Ні чорта собі, я тут все попіднімав, хорошо так. З кайфом, Чувак, ти дивись, скільки тут всього нароблено вже. Так, і мені до цієї ночі лишилось просто виставити максимальну кількість смолоскипів, щоб все було супер. Let's go. Щоб ніхто просто, жодна душа тут не заспавнилась. Я тобі кажу, це буде максимально чітко. Бо тут є дуже багато моментів, де треба поставити смолоскипа, но скрізь їх не поставиш, але можна поставити по максимуму, як тільки можна поставити. Та й големи є, якщо що. Я думаю, що не вимруть мої селяни. Я на це сподіваюся, якщо чесно, я в це максимально вірю. А там уже буде як буде. Да, бо територію освітлити треба прям жесть яку немалу. Ага, внизу є зомбічі, да? Внизу є зомбічі, якими треба щас розібратись. А, вони не тут. Почекай, а де вони? Вони осьо! Ти диви! Ти диви, де сиділи, чорти! Що робили тут? Більше тут не заспавнитись. Ти прикинь, під моїми коровами заселились, а? Чорти. Кстати, диви, ось вже ніч. Я отако дивлюсь і, ну, прям багато мобів я не бачу злих. Та я взагалі поки жодного не побачив, якщо чесно. Хоча я плюс-мінус розумію, де вони можуть заспавнитись. Ну, правильно, там, де темно. А темно тут багато, де, але не сильно, поняв? Тому їх тут не сильно і багато. Їх тут майже нема. На певних участках просто трішечки темно, але все рівно вони там не сильно хочуть спавнитись. А ні, воно кріпер є, бігає біля хатів. Значить, біля хатів треба більше укріпити світлового променя, я би сказав, і маленький зомбіч тут теж гасає. І з цим було би хорошо розібратись, чуваком. Що з одним, що з другим якось. З цим розібралися і з цим теж. Окей. Ну тут да, тут було трішечки темненько, ну що ж поробиш, що ж поробиш. От прям скрізь все освітлити точно не вийде, але по максимуму, що тільки можливо, буде максимально супер. Тут даже пірс у них є невеличкий, але і його ми освітлили. Големів купа просто, їх штуки 3 вже тут, напевно, заспавнилось. Просто кілька стаків смолоскипів улетіло на те, щоб все освітлити. І я сподіваюся, що я зі своєю задачею справився. Тако на перший погляд дивишся, а мобів немає взагалі. Це максимально круто, це мене не може не радувати. Тому що ми робимо? Міняємо сіно на пшеницю і йдемо вкотре вже годувати нашу велику армію. <laughs> Ха-ха, ці корови, це ще жесть. Ти подивись, скільки їх. Просто let's go, їх всіх годувати. Бем-бем-бем-бем-бем. Я не знаю, скільки мене потратиться пшениця, але я сподіваюся, що я майже кожного погодую, або взагалі кожного. Я в це дуже-дуже сильно вірю, що кожен з них зможе дати потомство, тому що сьогодні буде велика різня, я би сказав. Диви, диви, і ще тут дуже багато ненагодованих було. Диви, я їх ще встигаю якось даже загодувати. 24 осталось, 23. Жесть, вони вже вообще товпляться. Тебе може, да? Ні, ти не хочеш їсти? Ну, вибачай, смарагди 8 штук. Нормально? З тебе смолоскипи, окей. З тебе черевики. З тебе зілля якесь. На швидкість непогано. Я буду не проти випити його. Що там далі в нас, братва? О, нагрудник. Та я тут щас вдінусь вообще. Ти диви, сокира ефективність 3. Золоте яблуко зачарене, жесть.
Кайло! Я хотів його вибити просто. Ну, правда, ефективність 2, но все рівно. Аби ще було там незламність якась, було взагалі супер. Ти прикинь. Коротше, з корів випадає дуже велика жесть, і мені ця жесть навіть уже й не влазить в інвентар. Незеритова сокира випала. <laughs> Я в шоці. Фух, я сподіваюся, ця ферма лишиться в наших серцях, так як і це село. Всім, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. І всім пока.